Вітаю! Поговоримо про шляхи утворення та знешкодження амоніаку, біосинтез сечовини, теорії токсичності амоніаку і гіперамоніємії. Розпочинаємо. В результаті катаболізму амінокислот, про який ми з вами вже говорили в попередніх відео, утворюється амоніак – сполука, яка є дуже токсичною. Утворення амоніаку відбувається в більшості клітин нашого організму в результаті таких реакцій, як дезамінування амінокислот, інактивація біогенних амінів, дезамінування пуринових та піримідинових нуклеотидів, складових Д Н К, Р Н К, а також коензимів, та в результаті гниття білків кишечнику. Утворюється амоніак. Яким же чином він знешкоджується? Основне місце знешкодження, де відбувається біосинтез сечовини, це печінка. Саме в печінці за добу синтезується близько двадцяти п'яти грам сечовини. Також в нирках можуть утворюватися амонійні солі. Однак, якщо амоніак утворився на рівні клітини, яким чином він знешкоджується на місцевому рівні? На місцевому рівні з амоніаку утворюються такі сполуки, як він ніби включається в утворення таких сполук, як глутамін, аланін, глутамат. І от утворення або синтез глутаміну характерний для нервової тканини, синтез аланіну, утворення аланіну – це м'язова тканина, кишечник, і утворення глутамату також характерне для нервової тканини, якщо амоніаку там багато. Тоді з глутамату в нервовій тканині утворюється далі глутамін. І так, розглянемо більш детально ці процеси. Отже, ще раз, амоніак утворюється в результаті дезамінування азотистих сполук, в основному амінокислоти, пуринових піримідинових нуклеотидів, гниття білків в кишечнику і дезамінування біогенних амінів. От ми його утворили. Він може знешкодитись. Якщо це є печінка, то одразу синтез сечовини. Якщо в тканинах, то з відповідних кетокислот можуть утворюватися амінокислоти, і вони транспортують ось цю аміногрупу в печінку або в нирки, і в печінці ця аміногрупа дезамінується, відбувається утворення молекули амоніаку, вона включається в синтез сечовини. Якщо ми говоримо про нирки, то запускається процес амоніогенезу, утворюються амонійні солі, і амонійні солі виводяться в складі сечі, і сечовина виводиться в складі сечі.
Розглянемо утворення транспортних форм, синтез транспортних форм амоніаку в тканинах, тобто його знешкодження на місцевому рівні. Отже, якщо у нас є така амінокислота, як альфа-кетоглутарат, то ця амінокислота шляхом приєднання молекули амоніаку, це буде та ж сама глутамат-дегідрогеназна реакція, тільки оборотня, відбувається утворення з альфа-кетоглутарату глутамату амінокислоти. І далі з глутамату утворюється амід цієї кислоти, який називається глутамін. Доєднується ще одна молекула амоніаку, процес енергетично залежний, каталізує реакцію ензим глутамін-синтетаза, і ми отримали в результаті реакції глутамін. Аналогічно відбувається реакція, коли включається в процес оксалоацетат, доєднується одна аміногрупа, утворюється амінокислота аспартат. Аспартат – це моноамінодикарбонова кислота, вона доєднує ще одну молекулу амоніаку, утворюється амід, який називається аспарагін, який також є транспортною формою амоніаку. Якщо ми характеризуємо м'язову тканину, то шляхом реакції трансамінування з пірувату утворюється аланін. І от приклади тестових завдань щодо цієї тематики. Важливим джерелом утворення амоніаку в головному мозку є дезамінування А М Ф. Яка амінокислота відіграє основну роль у зв'язуванні аміаку в нервовій тканині? Звісно, глутамат. Дивіться, я називаю аміак амоніак, тому що це відповідно до сучасної номенклатури, але в тестових завданнях крок зустрічається і така назва, як аміак, вона також є вірна. Знову ж таки, центральну роль в обміні амінокислот у нервовій тканині утворює, перепрошую, глутамінова кислота. Це пов'язано з тим, що дана амінокислота що робить? Зв'язує аміак з утворенням глутаміну. І ще один тест. Аміак є дуже отруйною речовиною, особливо для нервової системи, яка речовина бере особливо активну участь у знешкодженні аміаку в тканинах мозку – глутамінова кислота. Отже, амоніак транспортується за допомогою транспортних форм глутаміну, аспарагіну, глутамату, аспартату і аланіну до печінки або нирок. В печінці відбувається вивільнення амоніаку. І от глутамін за участю ензиму глутамінази гідролітично відщеплює спочатку першу молекулу амоніаку, яку він транспортує. Далі утворюється глутамат. Глутамат за участю ензиму глутамат-дегідрогенази, окисне дезамінування, відщеплює другу молекулу амоніаку і перетворюється на альфа-кетоглутарат.
Молекула амоніаку, яка утворилася в печінці, йде в орнітиновий цикл на синтез сечовини. Також така ж аналогічна реакція відбувається з аспарагіном. В результаті дезамінування аспарагінази утворюється аспартат. Із аспартату далі за участю аспартат амінотрансферази буде утворюватися оксалоацетат. Тобто йде реакція уже не дезамінування, а трансамінування. В результаті у нас буде утворюватися той же самий глутамат. Глутамат буде дезамінуватись, може, може утворюватися аланін, аланін вступати в реакцію з альфа-кетоглутаратом, утворюється глутамат, дезамінується, і в результаті ми отримуємо молекулу амоніаку. Якщо говорити про аланін, то аланін рухається в печінку за участю ензиму аланінамінотрансферази, трансамінується, перетворюється на піруват і на глутамінову кислоту. Глутамінова кислота, в свою чергу, дезамінується, і амоніак іде на синтез сечовини. Тобто транспортні форми, які рухаються до печінки, вони віддають там аміногрупу, і ця аміногрупа йде на синтез сечовини. Якщо ці транспортні форми прийшли в нирки, то в нирках відбувається знову ж таки дезамінування, і дезамінування в результаті дає, дає нам амоній катіон, утворюються амонійні солі. Розглянемо утворення амонійних солей в нирках. Глутамін, який прийшов в нирки за участю глутамінази, віддає першу аміногрупу у вигляді молекули амоніаку, перетворюючись на глутамат. Глутамат за участю глутамат-дегідрогенази віддає другу аміногрупу, перетворюючись на альфа-кетоглутарат. А ось ця молекула амоніаку, яка утворилася, для неї характерним є те, що якщо наявні кислі еквіваленти, то утворюється амоній-катіон, тобто іон, який має заряд, який має формулу ен аш чотири плюс. І ось цей амоній-катіон, він заміняє іони натрій плюс, які повинні екскретуватися із сечею разом із аніонами. І от коли у людини є зміна pH крові в кислу сторону і виникає ацидоз, то при цьому є багато кислих еквівалентів, і ці кислі еквіваленти будуть виводитися із сечею. Для залишків аніонів потрібен катіон, і тому разом з сечею будуть виводитися іони натрію. Іони натрію є цінні для організму, тому при кетоацидозі, при метаболічних ацидозах в е, сечі зростає екскреція саме амонійних солей, підвищується процес амоніогенезу в нирках. І от є приклад такого тестового завдання, із розвитком якого патологічного стану може пов'язуватись підвищення концентрації амонійних солей у сечі пацієнта.
за метаболічного ацидозу. І далі переходимо до такої ключової теми сьогоднішньої зустрічі – це утворення сечовини або орнітиновий цикл. Саме в печінці локалізований цикл, де утворюється така сполука, яка називається сечовина, інша її назва карбамід. Тобто ця сполука є водорозчинна, абсолютно нетоксична і кінцевий продукт метаболізму амінокислот, знешкодження амоніаку. Рівень сечовини в крові складає три і три — вісім і три мілімоль на літр. За добу екскретується близько двадцяти п'яти — тридцяти п'яти грам сечовини. Також є певні показники щодо рівня амоніаку в крові. Амоніак в крові в вільному вигляді транспортується невелика кількість абсолютно. Чому? Тому що він може змінити pH крові в лужну сторону, тому він буде транспортуватись за рахунок транспортних форм, але він може деяка кількість невелика транспортуватися і екскретується в вигляді амонійних солей до одного граму за добу. Є певне клініко-діагностичне значення рівня сечовини в крові. Якщо рівень сечовини в крові зростає, то це, можливо, може свідчити про проблеми, про патології з нирками, коли вона не виводиться. Якщо ж рівень сечовини в крові навпаки знижується, це свідчить про те, що вона не утворюється, вона не синтезується, отже, є проблема з гепатоцитами, з їхньою діяльністю функціональною, тому можна судити про патології печінки. І от приклад тестового завдання на цю тематику. Під час дослідження залишкового азоту виявлено, що азот сечовини значно знижений, для якого захворювання, для захворювання якого органа це характерно. Це, звісно, буде печінка. І так, охарактеризуємо орнітиновий цикл. Схема орнітинового циклу у нас наведена на слайді. Що відбувається? Нам потрібні дві аміногрупи. Донором першої аміногрупи виступає глутамат, який може її брати з якоїсь амінокислоти. Глутамат дезамінується в мітохондріях гепатоцитів, за участю глутамат-дегідрогенази утворюється вільний амоніак. Далі амоніак, С О два за участю А Т Ф утворюється карбамоїлфосфат. Ензим, який каталізує реакцію, це мітохондріальний фермент, карбамоїлфосфат синтетаза один.
В результаті утворився карбамоїлфосфат. Далі в мітохондрію надходить орнітин. Орнітин на орнітин переноситься залишок від карбамоїлфосфату. За участю ензиму орнітин-карбамоїлтрансферази утворюється цитрулін. Цитрулін далі повертається в цитоплазму гепатоцита, де до нього із аспартату доєднується залишок аспартату. Ензим, який каталізує цю реакцію конденсації аргініносукцинат-синтетаза, утворюється аргініносукцинат. Далі аргініносукцинат розпадається за участю ензиму аргініносукцинат-ліази на аргінін і фумарат. Аргінін під дією аргінази відщеплює молекулу сечовини і перетворюється на орнітин. Цикл закрив. Тепер розглянемо його по формулах доволі швидко. Ось у нас показано утворення карбамоїлфосфату. Необхідно дві молекули А Т Ф. Далі карбамоїлфосфат за участю орнітин-карбамоїлтрансферази переноситься на залишок орнітину. Ось ми його перенесли, ось цей фрагмент. Наступне утворюється цитрулін. Далі цитрулін виходить в цитоплазму гепатоцитів і доєднується до нього аспартат. Відбувається утворення такої сполуки аргініносукцинат. Для проходження цієї реакції необхідна ще одна молекула А Т Ф. Тобто в сумі на орнітиновий цикл ми затрачаємо три молекули А Т Ф, дві плюс одна. Далі ось цей аргініносукцинат за участю аргініносукцинат-ліази розщеплюється на аргінін та на фумарат. І ось аргінін, він уже містить в своєму складі ось цей верхній фрагмент, ось одна аміногрупа, ось буде друга аміногрупа. І от за участю аргінази, яка є специфічна тільки для печінки, тому біосинтез сечовини може бути тільки в гепатоцитах, тільки в печінці, утворюється знову ж таки орнітин і сечовина. Одна аміногрупа, друга і група С О. І загальна схема орнітинового циклу, яка є в Вікіпедії і наведена у вас на слайді. Окрім того, якщо ми характеризуємо орнітиновий цикл, ми повинні говорити про те, що він взаємопов'язаний із циклом трикарбонових кислот. Інколи оцей взаємозв'язок називають двохколісним, таким велосипедом Кребса. Чому? Тому що Кребс, він також відкрив цей орнітиновий цикл. І от є, в чому цей зв'язок проявляється? Що в орнітиновому циклі у нас безпосередньо утворюється така сполука як фумарат, яка відщеплюється, фумарова кислота. Ця фумарова кислота далі йде в Ц Т К, в цикл трикарбонових кислот, і, включаючи в цей цикл, перетворюється в Ц Т К на малат, малат далі на оксалоацетат. Потім цей оксалоацетат трансамінується, утворюється аспартат, донор другої аміногрупи. Цей цикл називають ще окремо цикл фумарової кислоти. Окрім того, що йде перетворення фумарату в Ц Т К до оксалоацетату і далі трансамінування, взаємозв'язок полягає ще в тому, що для синтезу сечовини нам потрібна енергія А Т Ф, і орні-, і цикл Кребса нам дає цю А Т Ф. Окрім того, нам потрібен вуглекислий газ, ми також його отримуємо в результаті Ц Т К. Тепер порушення. Якщо в організмі людини порушується знешкодження амоніаку, виникає такий стан, як гіперамоніємія. Гіпербагато чого амоніаку де в крові, тобто підвищується концентрація амоніаку в крові. Це проявляється загальмованістю, нудотою, непереносимістю білків. У важких випадках це кома та летальні наслідки. Гіперамонемія буває вроджена, коли це обумовлено дефектом енз-, синтезу ензимів орнітинового циклу, і набута, якщо виникають певні патології печінки, гепатоциту, коли не функціонує орнітиновий цикл. Якщо характеризувати спадкові порушення орнітинового циклу, то ми бачимо, що є, є різні варіанти гіперамоніємії, коли будуть дефекти синтезу всіх ензимів орнітинового циклу. Гіперамоніємія першого типу – це дефект ензиму карбамоїлфосфат-синтетази. В результаті ми бачимо клінічні прояви важкі цього, цієї ензимопатії. Гіперамонемія другого типу – це ензим орнітин-карбамоїлтрансфераза. Якщо говорити про цитрулінемію, то це дефект ензиму аргініносукцинат-синтетази, і в сечі, і в крові наявний такий метаболіт, як цитрулін, на це зверніть, будь ласка, увагу. Аргініносукцинат-урія, ензим аргініносукцинат-ліаза, і накопичується попередник аргініносукцинат, і гіпераргінемія, аргіназа, аргінін буде накопичуватися в крові та в сечі. І от приклади тестових завдань. У новонародженої дитини спостерігається зниження інтенсивності смоктання, часте блювання, гіпотонія. У сечі та крові значно підвищена концентрація цитруліну. Який метаболітичний процес порушений? Орнітиновий цикл, тому що цитрулін ми говоримо як інтерметаболіт орнітинового циклу і клініка, клініка гіперамонемії.
У дитини двох років спостерігається відставання в розумовому розвитку, непереносимість білкової їжі, важка гіперамоніємія на тлі зниженого вмісту сечовини в плазмі крові, що пов'язано з вродженим дефіцитом такого ферменту мітохондрій. Бачите, мітохондрії, орнітиновий цикл і в мітохондріях в нас буде карбамоїл-фосфат синтетаза. Далі наступне, основна маса азоту виводиться у вигляді сечовини, зниження активності якого ферменту в печінці призводить до гальмування синтезу сечовини і накопичення амоніаку в крові і тканинах. Ну, єдиний ензим орнітинового циклу тут карбамоїл-фосфат синтетаза. І останній блок питання, який ми сьогодні розглянемо, це теорії токсичності амоніаку. Ми говоримо, амоніак токсичний, надзвичайно токсична сполука для нашого організму, кома, летальні випадки. Але чому він є токсичний? Ну, насамперед, одна із теорій токсичності амоніаку пов'язана з тим, що коли його багато, нам потрібно його знешкодити. І для знешкодження використовується така сполука, яка називається альфа-кетоглутарат. Альфа-кетоглутарат – це сполука, яку ми знаємо як інтермедіат циклу трикарбонових кислот. Отже, якщо ця сполука, вона буде забиратися з циклу трикарбонових кислот, цикл не буде закриватись, не буде утворюватись оксалоацетат, не буде знову започатковуватись цей цикл, отже, не буде функціонування його, виникає дефіцит енергії, гіпоенергетичний стан. Далі, якщо у нас буде, наприклад, того ж самого багато глутамату, да, то глутамат, якщо багато амоніаку, забирається, виводиться рівень глутамату, а глутамат нам потрібен для реакції трансамінування, для утворення нейромедіаторів, тому будуть прояви судоми, тому що знижується рівень ГАМК. Порушується обмін нейромедіаторів, тому що порушується, знижується трансамінування. Окрім того, для нервової тканини може бути таким характерним проявом це накопичення глутаміну. Глутамін – це водорозчинна сполука, вона, ну, осмотична, вона тягне до себе воду, що може призвести до набряку нейроглії і до набряку мозку. Також амоніак у водному розчині він може з води забирати протон, перетворюючись на такий, на таку сполуку, як амоній катіон. Але в результаті ось такого, таких змін взаємодії з водою утворюється ну, розчин ен аш чотири о аш. Ось цей розчин ен аш чотири о аш, ось ця сполука ен аш чотири о аш дисоціює на катіон ен аш чотири І групу O H мінус. А поява групи O H мінус – це лужні еквіваленти, основні еквіваленти. А в крові поява ось таких основних еквівалентів призводить до того, що змінюється pH крові і виникає такий стан, який називається алкалоз. Алкалоз, в свою чергу, буде сприяти тому, що гемоглобін буде погано віддавати кисень в тканинах. В результаті виникає гіпоксія, менше кисню в тканинах, енергодефіцитний стан і далі уповільнення метаболізму. Тобто от всі ці теорії, вони взаємопов'язані. Окрім того, вважають, що амоніак, який утворює амоній катіон, а амоній катіон за своєю просторовою будовою дуже схожий до катіону натрію та калію, і коли зростає кількість ось цього амонію катіону, то в результаті порушується транспорт катіонів натрію калію через мембрани і змінюється, йде вплив на передачу, на проведення саме нервових імпульсів. Тому амоніак – це сполука токсична. І от з приводу токсичності є приклади тестових завдань. Після травм печінки у хворого з'явились симптоми отруєння амоніаком за типом печінкової коми. Як аміак діє на енергозабезпечення центральної нервової системи. І от якщо говорити про забезпечення нервової системи, це йде аеробні умови, окиснення, це функціонування Ц Т К, отже, йде блокування циклу трикарбонових кислот внаслідок зв'язування альфа-кетоглутарату. І от приклад ще тесту, де описується клініка гіперамоніємії, коли підвищений рівень амоніаку, і потрібно вказати, що нагромадження якого метаболіту є суттєвим для прояви розладів центральної нервової системи. І ми говоримо тут саме про амоніак, пригадуючи теорії токсичності амоніаку. На цьому перелік питань зустрічі вичерпаний. Дякую вам за увагу і бажаю всього найкращого. До побачення!